Бронежилет, каска та спецспорядження. Так піротехніки Де Ес Ен Ес збираються на завдання – вичищати усе, що лишилося після росіян на деокупованих територіях.
Ну, в Харкові ми бронежилет от одягали зранку, ну, там, приблизно без десяти вісім, і знімали тільки коли вже приїжджали в частину.
Останнє відрядження вибухотехніків тривало п'ятдесят п'ять днів на Харківщині. Сапери кажуть, у першу чергу в деокупованих містах та селах беруться розчищати дороги та домівки людей, аби місцеві змогли безпечно повернутися.
У нас були е, села, в які ми заїжджали через два дні після звільнення, скажімо так. Тоді там було найбільше роботи і було найнебезпечніше, тому що е, російські солдати залишали дуже багато сюрпризів е, різних. Наприклад, це е, ті самі розтяжки на гранату, які е, поставлені не звичайним способом, якому навчають в армії, а вже з якимись хитростями, щоб її не можна було, наприклад, зняти, щоб її було тяжче побачити, щоб її було легше зірвати, якщо що.
В піротехнічній службі Сергій вже одинадцятий рік та каже, окрім вже названого, на деокупованих територіях багато чого надивилися.
Російські військові його розбирають і сюди ставлять саморобний механізм, коли починаєш переводити вибухник в похідне положення, тобто е, капсуль детонатор має сюди сховатися. Під, коли він робить отакий нахил, тут видергується чека і міна спрацьовує.
Через пастки росіян тільки за перші два тижні роботи на Харківщині майже два десятки піротехніків, які з'їхалися з усієї країни на допомогу, отримали тяжкі поранення. Кілька саперів загинуло.
І в нас були загиблі і були поранені. У нас був період, як за два тижні, мінус вісімнадцять чоловік. Це троє загиблих і останні вже в строй не вернуться.
Житомирщина.
З Житомирщини поки ні, слава Богу.
І навіть попри такі цифри, кажуть рятувальники, місцеві частенько самі йдуть у ліс ще до того, як туди ступила нога сапера. Багато поранених уже після деокупації є і мирних жителів, а все тому, що часто пастку складно розгледіти навіть спеціалісту.
Е, ну, от яма в асфальті викопується, ну, яма, звичайно. Просто міна закопується в яму, присипається щебнем, ти собі їздиш, думаєш, що там яма, а там міна стоїть. Ну, потрібно бути дуже уважним. Да, і знаходили так, і підривалися так люди на цих мінах в ямах.
Тим часом це не останнє відрядження саперів. Після довготривалої поїздки рятувальникам Де Ес Ен Ес в Житомирській області штаб допомоги Житомиру презентував подарунок.
Рішили, що потрібна штука, що можна, ну, на ній можна залітати навіть до приміщення. І маленька штучка така, защищеної лопасті. Нашли, купили, передали і зараз думаємо вже про автомобіль.
Сапери кажуть, цей подарунок дуже вчасний. За допомогою цього безпілотника вони зможуть з повітря проводити розвідку щодо виявлення вибухонебезпечних предметів.
Розвідка маршруту, огляд е, місця робіт, е, спостерігання за виконанням робіт, е, Спостерігання за знищенням, от, і перевірка результатів знищення е, В Н П. Перше, перше ж відрядження, і він буде працювати з нами за,
Призначення.
за призначенням і по місцю виконання робіт.
Також волонтери передали піротехнікам бінокль та п'ять щупів, що використовуються для обстеження території, і вже подумають над закупівлею автомобіля.